Зимонька до нас прийшла. Привіт-привіт! Діти, а ви любите мандрувати? Сьогодні у нас незвичайне заняття. Нас запросили в гості. А хто? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Королева біла-біла дуже любить своє діло. Сіє, віє, мете, меле та по землі муку стеле. Так, це зима. Про сніжну зиму на занятті будемо бесіду вести. Нам потрібно гарно працювати і все, що знаємо про неї, пригадати. Діти, а які слова прийшли вам на допомогу, щоб відгадати, що це зима? Так, королева, сіє, віє, мете. Коли ми з вами радіємо і кажемо, нарешті прийшла зима. Молодці, коли випадає перший сніг. Тихо і вільно опускається на землю легка сніжинка, а потім ще одна, і ще, і ще. І ось перший сніжок запорошив все навколо, вкрив землю білим сніговим покривалом. Прийшла зима. Ось і ми з вами дочекалися, коли зимонька зима вкрила сніжком все навколо. Діти, назвіть ознаки зими. Правильно, сніг, мороз, хуртовина, заметіль, лід, іней. У зими багато турбот і клопотів. Про всіх і про все вона турбується, тому і професій у неї багато. Я знаю, що зима може бути агрономом. Вона поле снігом укриває, береже від морозу, піклується про майбутній врожай. Адже не дарма кажуть в народі: багато снігу, багато хліба, зима зі снігом, літо з хлібом. Зима може бути художником. Як ви думаєте, що робить зима-художник? Правильно, зима-художник прикрашає землю, на вікнах візерунки малює. Також зима може бути садівником. Чим зайнята зима-садівник? Правильно, діти, зима-садівник дерева, чагарники снігом укриває, щоб не замерзли. Також зима може бути лісником. Як ви гадаєте, що робить зима-лісник? Молодці, зима-лісник шубки теплі роздає звірятам, зайчиків захищає від ворогів. Молодці, правильно, якими словами можна сказати про зиму? Яка вона? Так, діти, зима холодна, красива, морозна, сніжна. Дітки, від слова зима утворилось багато інших схожих слів. Подумайте і назвіть їх.
Зима, зимонька, зимувати, зимівля. Молодці. Малята, для чого ми просимо взимку багато снігу? Молодці, щоб кататися на санчатах, ліпити сніговиків, грати в сніжки. Правильно, зима найвеселіша пора року, коли можна грати у найрізноманітніші ігри. Сніг приносить не тільки радість, а й біду. Як ви думаєте, коли сніг приносить радість? Молодці, коли можна ліпити сніговика, кататися на санчатах. А коли, малята, сніг приносить біду? Молодці, коли можна сніжкою боляче вдарити в обличчя, застудити горло, якщо їсти сніг. Молодці, діти, а тепер відгадайте загадку. Взимку вкрили все навкруг: ліс, дорогу, поле й луг. А як сонце припече, ми струмочком потечем. Молодці, це сніжинки. Погляньте на сніжинки і скажіть, які вони? Молодці, легкі, повітряні, ажурні, блискучі, маленькі, візерунчасті. Малята, а як падають сніжинки? Правильно, сніжинки летять, кружляють, лягають, блищать, танцюють. Діти, а з чим можна порівняти сніжинку? Правильно, з пушинками, метеликами, зірочками. Нам завжди хочеться помилуватися красою сніжинок, зловити їх і принести додому, але нам не вдається. Чому? Молодці, тому що сніжинки перетворюються на краплинки води. Поки ми з вами говорили, мені на руку впала сніжинка. Подивіться, яка вона. Сніжинка пропонує пограти з нею. Назвіть лагідно: мороз, морозець, вітер, вітерець, зима, зимонька, сніжинка, сніжинонька, сніг, сніжок, сніговик, сніговичок. Малята, у нас з вами вийшла чудова мандрівка. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!